Ось цей термін толерантність до невизначеності люди, які вчилися у Теодора Адорно. А Теодор Адорно займався фашистами. От, і там є в нього такий є тест на фашизм. Да? І от коли його дають, основна інструкція – не говорити, що цей тест вимірює. Да? Я до чого це все веду? Дивіться, я не намагаюся там сказати, що фашисти однозначно там якісь одні або інші. Але Адорно довів одну цікаву річ. Він займався людьми з параноїдною акцентуацією, ну, параноїдним розладом особистості. Він казав, що в них величезна тяга до того, щоб світ був завжди однозначним, і в ньому ніколи нічого не мінялося. Ну, такі консерватори. Ну, а його от вже там послідовники займалися цим вивченням толерантності до невизначеності. Ну, це так. А щось нормальне в кінці, в двох реченнях, я не можу казати про контроль взагалі, я можу сказати тільки про суб'єктивне відчуття контролю. Ось. І в тому, наскільки вас цікавить суб'єктивне відчуття контролю, чого б то не було, неуникна є ваша мотивація, потреба відчувати цей контроль. І коли ця мотивація достатньо сильна, наприклад, в стосунках, то хтось звідти дуже швидко звалить. Той, в кого ця мотивація менша, бо той, в кого більше, буде намагатись контролювати. А є також інколи мотивація контролювати процеси, які з точки зору інших наук не є контрольованими. Ось. Ну, це спосіб зійти з розуму. Тому що якщо інші науки значимо довели, що ці процеси не є контрольованими, то спроба їх контролювати призводить до дуже великих затрат. Ну, от конспірологію візьмемо, наприклад, так? Ось. Ну, на сам кінець, вже зовсім так, я скажу, що ну, хаос хаосом, невпорядкованість невпорядкованістю, але це перший друг креативних людей. Як би там не було. Ну, ніби таке трохи стереотипне відчуття, але зараз ми маємо нейрофізіологічне підтвердження тому. І один із способів створити вам що-небудь нове – це, ну, говорячи буденною мовою, мріяти, будувати різні фантазії, говорячи мовою науки, це перебувати в стані роботи мозку за замовчуванням. Да? Default Mode Network це люблять називати в модних статтях. Для чого воно потрібно? Воно потрібно для того, щоб ви змогли знайти насправді оригінальне рішення. Тому, в принципі, найбільш адаптивна штука з точки зору психології особистості – це здатність переключатися до комфортного перебування як в ситуаціях впорядкованості, так і хаосу. Та й все.
Ну, якщо диктатор — це чинник хаосу, якщо він впливає на країну, завойовує, весь світ старається завоювати.
Це так, але з точки зору людей, які підтримують диктатора, ну принаймні в тому дослідженні, то ці люди мають велику потребу в комусь, хто поставить тверду руку і скаже, от я буду вашим, замість ваших всіх батьків, я вам скажу, що правильно. Тобто тут своєрідна діалектика, якщо це можна так назвати.
Дякую всім, хто сьогодні брав участь у якості експертів, глядачам також дякуємо за активність і зацікавленість в очах. І хочу сказати, що у нас дійсно тут сьогодні створився такий невеличкий, в хорошому розумінні хаос, де кожен зайняв своє найбільш термодинамічно оптимальне місце, проявив себе в тому вигляді, в якому йому хотілося, без жорстких обмежень, ані з боку модератора, ані з боку один одного. Тому я думаю, що всі отримали задоволення, комусь буде що згадати, коли будете писати про когнітивні упередження, буде більше прикладів. А от колись, пам'ятаєте, на гучних іменах, ну, всі-всі будуть пам'ятати, так. Хтось більше чогось нового дізнався і про управління, і про бізнес, і про фізику класичну, що також важливо буває у житті.
Дізналися, що бізнес — це просто. Я не знаю.
Так, нам намалювали от гарненьку схемку, яка так виглядає на коловратик на свастику, схоже, якщо тест на фашизм я не
Все очень просто.
Это проективный тест на то, что вы видите.
пройшла. Так.
А доктор откуда у вас такие красивые?
От, тому я думаю, що все пройшло добре. Якщо в когось ще є якісь особисті питання до експертів, то, будь ласка, вони у вашому розпорядженні, бо поки вони не втекли, можете їм задавати. Дякую всім.